Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні ми будемо рибачити біля моста Степана Бандери. Так, я приїхав, а на годиннику вже 7 година ранку, поки все розклав. Зараз вже буду закармлюватися. Щойно закинув маркерний груз, перевірив дистанцію, обрав точку, куди буду закидати, зробив безпечну кліпсу, каша вже готова. Вам свою кашу, наживку. <clears throat> Так. Сьогодні у мене наживка є і черв'як, і опариш, і мотиль. Буду пробувати комбінувати мотиля з опаришем, а потім уже будемо, можливо, спробуємо на дощового черв'яка попробувати там виход ляща спіймати. Так, кашу показую вам. Ложечка, все як треба. Каша Real Fish, плюс з бісквітом, плюс ми туди додаємо горох, але горох уже не такої, більш крупнішої фракції, а більш мілкішої. Через те, що вже холодно стало, і лящові вже не сильно до вподоби така прям крупна фракція. Так що ми зробили таку міленьку, наварили її, потім взяли на м'ясорубці, перемололи, і вийшла отака в нас каша. Так, скоро будемо пити чайок, все отлично. Ну, коротше, все є як треба. На вулиці, до речі, дуже дивно, але дуже тепло. <laughs> Можливо, пізніше розпочнеться сильний там вітер, холод, я не знаю, побачимо. Так, на мене вже мужички дивляться скоса. Я вже відчуваю, що вони вже думають, що я всіх їхніх лящів спіймав. <laughs> Насправді я вже прийшов, мабуть, годину тому, а я ще жодного разу навіть не закидав. <laughs> Ну як, закинув лише маркерний груз. Ага. Сьогодні зі мною мав коріш їхати. <laughs> Ми з ним договорилися, каже, так, Єгор, будемо знімати. Єгор, він учасник ексів 2 чи 3, який це сезон, я не знаю. Ми з ним договорилися, що разом поїдемо, познімаємо рибалку. Все, договорились? Да, все, хорошо? Да, хорошо. Коротше, <laughs> ранком він мені каже, єдине, що мені не подобається, це те, що повсюду навколо колокольчики. І ці колокольчики мене достануть. Бо я ж буду чути, коли в когось клює. <laughs> А буде обідно, якщо в мене не буде клювати. Тут шкода, що я сидячи особливо не можу закидувати, і мені потрібно буде трошки вставати. Можливо, там пізніше трошки розчищу і буду вже теж сидячи кидати. А не можу ближче підійти через те, що воду все одно дадуть. І я пам'ятаю, ми раніше вже приходили. Прийшли і сіли прямо біля води, а потім проходить пару хвилин, воно як почало затоплювати, всі наші удочки поплили. Ну що, закармлюємося. Так, і ще один недолік, який я зрозумів уже після того, як прийшов на рибалку. Це те, що в мене немає фідерних кормушок з крилишками. А сюди треба з крилишками. Тому що тут дуже різка бровка, і за цю бровку дуже часто можна зачіплятися. І я б не дуже сильно хотів вривати сьогодні в кормушки. Типу, у мене є там на запас штук 7, 8, 9. Але як я їх не хочу вривати. І ще побачите, от дивіться, бачите мужичка позаду мене? Між мною і мужичком я більше чим впевнений, що буквально через 20-30 хвилин хтось сяде. Я вам чесно скажу, тут немає такого, що ти сидиш в комфорті. Я потім пізніше переведу камеру на іншу сторону, з іншої сторони просто отак от. Спінінг на спінінгу стоїть. Мені здається, мужики спеціально беруть спінінги, щоб, коротше, <laughs> щоб поставити їх, щоб ніхто не сідав. Вони, мабуть, навіть не закидають. Вони просто ставлять, щоб між ними ніхто не сідав. Там, хоч би плюс-мінус там 4 метри навколо них. Так. Щас закидаємось. Пам'ятаєте, в випуску у мене було відео про сову, що вона дивилася отак от, з однієї сторони в іншу. Так я вам скажу, тут так само дивляться, тільки рибаки. <laughs> Тому що всі сидять, всі один одного бачать, в кого щось задзеленчало, в когось там фрикціон сработав, катушка почала скрутитися. Всі такі оп-оп, де це все відбувається?
Я пам'ятаю, ми одного разу прийшли, ми спіймали тут сома. Так щоб ви розуміли, від нас мужики не відходили. Ну, саме, знаєте, там молоді хлопці, там молоді мужички, вони ще їм без різниці. А якщо мужички там, ну, десь плюс 50 плюс десь приблизно, вони одразу: о, він там сома взяв. Ну, я сподіваюся, що це ще є один колоритний мужичок, що він сьогодні до мене прийде. І ми з ним трішки побесідуємо. Я дуже на це сильно сподіваюся. Того разу він, звісно, таке вичудював. Ну, якщо прийдемо, я вас з ним познайомлю. А вже потім я покажу те відео, яке я досі не скинув через те, що <laughs> ну, це просто ще та персона. З приводу закорма. Я закинув 3 стартових, але з часом буду закидувати, там, не знаю, через кожних там півгодини, годину буду закидувати ще. Нащо я її відрізав? Добрий день. Очі, серце на рибалці, а думки ще сплять. Їду. Погодка прекрасна. Тепло, прокинувся, швиденько зібрався. Мені сюди їхати буквально там 10 хвилин на машині. Мені ще потрібно було відремонтувати штатив. Все виявилося прям як має бути. Я знайшов суперклей, коротше, все отлично. Так, коли ви ловите на Дніпрі, дивіться, закидайте по течії. Якщо, наприклад, течія вліво, ви намагаєтеся на метрів 10-15 закидувати в праву сторону. Через те, що якщо ви навіть закинете вліво, то воно, по-перше, буде дуже сильно нести, це раз. По-друге, у вас є велика вирогідність того, що ви спіймаєте якогось рибачка. І повірте, <laughs> краще не ловити того рибачка. Так, це є. Розпочинаю в'язати поводок. Дивіться, я спочатку буду використовувати синенькі, я думаю, да. Синенькі крючки, овнеровські, без вушка. Без вушка у мене є. Я купив собі 3 упаковки. Вони мені дуже сильно сподобались під час того, як я ловив. Ого, прилипло. А, суперклей. Спочатку я купував золотисті овнеровські крючки з вушком. Ні, без вушка, але там нема такої. Там була зацепка така, коротше, посередині крючка була зацепочка. Тут зацепки цієї немає, і це мені дуже сильно іноді не подобається. Через те, що коли. Ну, вони синього кольору. Ну, ненадовго вони синього кольору. І коли розпочинаєш в'язати, це, звісно, проблематично. Треба його зажимати якось пальцями. Коротше, всіма пальцями світу.
Але крючки, звісно, вони топові. Плюс я їх брав по скидці. Вони в мене вийшли там, в порівнянні з поганими крючками від флагмана, то вони вийшли всього-навсього на 10-15 гривень дорожче. Ну, типу, це отлично. І плюс у них хороша проволока, вона не лопається, не ламається. Коротше, крючки вообще отлично. Так, я тут на весняній рибалці був. Вічній. Так, мені оце пацани розказували, що маленький поводочок не має навіть сенсу ставити в даному моменті. Ловити со дна, типу, вчора вони ловили, нічим не піднімали, говорили, кльов був такий собі. Нічим не піднімали наживку доверху, але говорили, поводочок, каже, мінімум там сантиметрів 60. Ну, я розпочну також з такого поводка. Розпочну. А там будемо, якщо не буде клювати, буду дивитися. Ну, також потрібно споглядати, що да як хто ловить, хто закармлюється, наприклад, да? Бо ти будеш сидіти там, тебе не буде клювати, треба трошки споглядати все ж таки. І треба споглядати, щоб на твою точку <laughs> інший мужик не закидав спінінгом. Ну, я вже бачу, що на мою точку ще не закинули. Вже прям чотенько на мою точку. Я взяв з собою фідергам. Ну, зараз я його не буду в'язати. Та пробачить мене Олежка. <laughs> Олежка, тобі привіт. Фідергам я не в'яжу. Нитки 0,1 я задумався. Я думаю, якщо у нас будуть ще фідерні рибалочки, то я собі хочу купити. У мене насправді така нитка, що вона сама як фідергам. Лесочка, точніше. Так. Дивіться, будемо три опариша. Три опариша. Це не опариші. Це черв'яки, вона ж вивалився. Треба було догадатись, що Олежка опаришів таку не поставить. Кстати, мені нравиться ця коробочка. От коробочка це топ. Я собі також хотів таку купувати, но я заходив в флагман, а їх не було. Так що. О, боже, скільки тут опариків. Тут є і пінка, коротше, і розовий, і біленький. Три штучки вдіваю. Один біленький, другий розовий. І тут жовтенький має ще бути. Ні, жовтенького нема, значить ще один біленького. Ні, давайте два, попробуємо з двох. І мотиль.
І мотиля ми зараз очіп. Ну, мотиля будемо чіпляти, реально такий, ну, пробувати пучок будемо одягати. Зараз поки ще тепло, то ще нормально. А тільки от зараз декілька хвилин пройде, стане холодно, ну я маю на увазі декілька днів, тижнів, місяців пройде, стане холодно. І той мотиль тими трясящими руками, я не знаю, хтось може постійно зберігає тепло в руках, але я так замерзаю в руки, що це просто ужас. Що <laughs> в мене це ненадовго. Я виходжу буквально там 20-30 хвилин на рибалці і все, я кажу, я в руки замерз. Кажу, давайте пити чай. Так, коли набиваєте кашу в кормушку, скажу те, що не дуже сильно її трамбуйте. Бо тому що в більшості дивлюся, рибаки, вони так начебто й не сильно затрамбували, дістають, постійно там нічого немає, але вони забувають, що, по-перше, давайте я закину, а потім буду розказувати. <laughs> У мене є два фідера, але я поки не хочу на два фідера ловити. Я краще половлю на один, но правильно. На один, но правильно це означає те, що буду вчасно закормлювати рибу, буду її тримати на точці, якщо вона в мене буде. Щоб це не було, типу, так, начебто не несе, але сильний натяг не можу зробити. Начебто не несе, але сильний натяг не можу зробити. В більшості дуже часто це залежить від товщини нитки. Типу, ну і груза, понятно. Так, а скільки я поставив? Я начебто поставив 84, да, я 84 грами поставив. Здається, має вистачати. Так, зараз гляну. Ну, по факту кормушку не знесло. Ну, до речі, скільки я от сижу, скільки тут <laughs> мужиків, то <laughs> скільки в них фідеров, зараз я все вам покажу. То <laughs> я ще не бачив. Ні, бачив. Хлопця отут зліва клювало. Разочок, ну я бачив. І ще один раз голуби зачепилися за них. Я не хочу таку історію. Ну тут, до речі, голуби дикі. От головне, коли сідаєте десь там на Дніпрі ловити, я маю на увазі в Києві, там, можливо, десь у вас Дніпро є, і поряд є голуби. Не корміть їх. Не корміть ні голубів, ні чайок, ні качків, нічого не корміть. Пожалуйста, я вас дуже сильно прошу. Пояснюю чому. Вони як почнуть, ну, вони звикають до того, що рибаки їх кормлять. І вони потім просто спеціально починають пливати у вас по фідерах, по удочках, по фідерах. Мене це дуже сильно бісить. Типу, я люблю качечок, да, там, тварини, всі діла. Ну, прям так, щоб Щоб терпіти, щоб вони <laughs> по моєму фідерові пригали, да? І в мене там покльовка була. Чекаю першу покльовочку. Тільки буде перша покльовочка, ми з вами зв'яжемо. Ми з вами зв'яжемося. Ждіть. <laughs> Чекаємо першу покльовку. Сподіваюся, що тут риба, вона любить медіа. <laughs> І вона зараз, тільки я розпочав знімати саме фідер, вона розпочне клювати. Поряд зі мною щойно мужичок спіймав ляща. Ну як, не ляща, подлящика такого. На грам, мабуть, 500. Десь 500 грам він спіймав. Непогано. Оце мужичок, який перший. Оце він спіймав такого подлящика. Подлящика, невеликого. А поки я чекаю покльовки, те, що буду в'язати поводочки. Завжди, коли нема чим зайнятися, зв'яжіть собі ще одного поводочка. От зараз я планую зв'язати поводочка невеличкого. Там, не знаю, зв'язати, якщо у мене тут стоїть десь приблизно метровий, то хочу зв'язати десь приблизно там сантиметрів 30-40, десь такі. І хай він у вас буде, якщо він вам не знадобиться, візьміть поводочницю, намотайте, та й все. От коли вітер починає дути, то <laughs> тоді стає холодно все ж таки. Ну, погода шикарна. Зараз сонечко вийде, то мені, по-перше, прийдеться в нагоді джерсі, по-друге, прийдеться в нагоді панамочка. Ще почекаю буквально 5 хвилин і буду перезакидати. Навіть уже я хочу перезакидати. Але вже зараз поводочок дов'язую і буду перезакидувати. Люди, які дивляться мої випуски, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви хочете чути під час рибалки музику? Чи краще зберігати все так, як воно є? І вставляти музику лише в якихось там особливих моментах, коли там кудись переїжджаю, якийсь таймлапс і тому подібні моменти. Дивіться, як сонечко виходить. Клас, да? От, два сонечка. <laughs> Так хотів вам зняти, що пропустив першу покльовку. А так хотів зняти, блін, там така класна покльовка була. Крутецька. Нарешті, перша покльовка. Нічого, ми ще почекаємо буквально. Ну там можна було тягнути, але я хотів перемкнути. Ех. Давай. Малишка, давай. Я хотів тебе просто показати на відео. Буквально хвилинку ще почекаємо, якщо ні, то будемо перезакидувати. О, покльовка все ж таки ще є якась. О, подсікли. О, есть, ребят, есть, есть, есть. Я прям чувствую.
Начебто щось смикає. Зараз глянемо. Зараз поглянемо, чи там є. Начебто щось є. Головне. Да, є щось, є. Іди сюди. А, невеличке, невеличке. Невеличке. Но приємне. Приємне. Перша плотвичка у мене є, друзі. Зараз вам. Ех. О, так ще така красива, дивіться, плотвичка. Сподіваюсь, мене буде видно. Отака от перша плотвичка у мене з травичкою. Ну, молодець, що сказати. Плотвичка перша є, перший трофей. <laughs> Трофей. Ну, така гарна. Почала клювати так інтенсивно. Вичекав. Адже, ну, водичку от саме дали і розпочався клюв. Дивіться. Ось така от плотвичка на Дніпрі осінню. Ах, та це вообще... І впала. <laughs> Що може бути краще для рибака, чим класна плотвиночка з утра. <laughs> Мотиля у мене з'їло, тому будемо одягати знову. Мені подобається, коли довгий поводочок, він достає аж прям до крісла і зручно ловити. Кормушку кинули в відро з прикормкою, забили її, вона собі там і стоїть. Крючочок підняли. Бабах. Поки сидів, розмовляв з другом, в мене була друга покльовка. Я не хочу зглазити, але поки в мене реалізація 100 із 100. От реально дві покльовки, дві риби. Одну таку плотвинку чуть-чуть більшу першу спіймав, друга трішки менша. Я дивлюся, що приблизно, якщо перезакидувати через 5-7 хвилин, от саме оптимальне десь, мабуть, 7 хвилин. Клює не прямо одразу, але якщо не клюнуло в перших от 7 хвилин, взагалі не клює. Там можна хоч 20, хоч 30 хвилин сидіти. Поки рахунок 2-1. Ну, <laughs> будемо дивитись далі. Дали воду, опариш з мотильом. Дивіться, отак от. Каша моя подобається навіть голубам. Диви, як смачно їдять. Просто, якого біса без продовження. Два рази маленьких клюнуло. Мені здається, що воно дуже часто просто мотиля збиває і все. Просто диви, щось клює. Клює ще щось. Диви, є щось. Щось смикає. Є щось. Я чекаю краще покльовки.
Давай ще раз щось толкове клюнь, а? По толковому, давай. Зараз буду підсікати чисто. Якщо ще так пару разів, то треба підсікати, бо може будемо чекати. Бачите, скільки разів клювало, дзибало. О, ще раз клюнуло. Ще раз клюнуло. Давай. Може, щось маленьке вже сидить. Єсть. Може, ні. О. А, наверно, я тащу. А, ні. Ого, це я здорову рибу піймав. Ну, цього разу в мене прям крупняк. <laughs> Прям крупняк ще такий, що ого-го. Дивіться, яка. Ну, третя. Розпочав вже робити різні експерименти з поводками, з товщиною поводка, з наживкою. Там, знаєте, є системи, там штанішки називаються, є бутерброд. Потім, коротше, намагаюся експериментувати, адже щось кльово взагалі не стало. Можливо, вже буду збиратись додому. Буду збиратись додому потихеньку. Рибалка була досить класна. Я спіймав всього-навсього 3 плотвички. Ці 3 плотвички клювали, ну, перших дві клювало класно. От прям такі активні покльовки були, мощні такі, прям, ну, круто. Третя, звісно, маленька вона була. Вона клювала так, знаєте, дзибала щось там, подзибувала. От зараз я закину на опариш черв'яком, то я вам скажу, щось один раз дзибнуло. Але один раз і все. І більше не хоче. Багато людей вже просто пішло додому, типа, не клює. Зробимо один перезакид і будемо збиратися додому. Так що, друзі, рибачте на Дніпрі, в Києві. <laughs> Експериментуйте з довжиною поводків, експериментуйте з кашею, яку ви використовуєте.
А зараз вон глянемо, що в мене. Ага. Ага. Ну що я вам скажу? Я кидав на бутерброд з черв'яком. Черв'яка то немає. Тоді ми зараз ще раз закинемо на черв'ячка. І я для вас приготував один презентик, що, можливо, в майбутньому, в ближній час. Я хочу запросити одну дуже цікаву дівчину, яка знімалась в нас в дуже відомих серіалах, фільмах. І ми з нею порибачимо, проведемо в неї маленький майстер-клас, їй проведемо. Вона розкаже, можливо, коли вона рибачила. Вона розкаже, що вона колись ловила, як взагалі познайомилася з рибалкою. Якщо вам цікаво, пишіть плюсик. Друзі, посидів ще, поекспериментував, робив метровий поводок з пінопластом, не діяло. І під кінець я зробив маленький поводочок, буквально там 30 сантиметрів, з пінкою і виключно з мотилем. Було дві покльовки, але вони були без результату. З'їдало повністю весь мотиль, закинуло ще раз. Отже, стоїть там фідер десь хвилин 10, результату немає, буду виїжджати додому. Зараз покажу вам, що спіймав. Перша плотвинка. Так, не дригайся. Не дригайся. Така от плотвиночка невеличка, але гарна. Перше, з чого взагалі розпочалась моя рибалка, це оця плотвиночка. Така, знаєте, гарна. Якщо взяти отак от на руку, то якраз така досить, досить непогана рибинка. Впала. І третя така манюнька рибинка, маленька пліточка. Ну, я дивлюся по березі, мужики взагалі нічого не ловили. <laughs> Якщо порівняти з усіма іншими, то я результатом я задоволений. Якщо порівняти зі своїми очікуваннями, то, звісно, ні. Хотілося спіймати ляща, якусь трофейну таку велику рибу. Або трохи активніше ловити хоч би плотву. Ну, нічого страшного. Попереду ще багато рибалок, попереду багато часу на рибалці, дослідження. Так що ловіть рибку, будьте здорові, ставте лайки, будьте здорові і до зустрічі в новому випуску.